Вася, а що це тут у мене на вушках?
Сережки, які я тобі подарував.
Лапшу, яку ти мені зараз сюди вішаєш.
Сама ти ханига вусата! Сам ти пузо!
О, Васечка, ти рішив дровосека погулять, чи що? Щось у лісі здохло, що ти за сокиру взявся.
Ой, Любочка, я вирішив нам от трохи дровенят на зиму наколоти, спокійно, не дратуючись.
Який ти в мене хазяїн. А що там в садочку?
Все нормально. Тарасика в садочок відвів, забрав. Батьки Аліночки, звичайно, мене провокували, але я дипломатично все розрулив.
Вася, а що це тут у мене на вушках?
Сережки, які я тобі подарував.
Лапшу, яку ти мені зараз сюди вішаєш. Що ти мені заливаєш? Дипломат ти колгоспний. Мені вихователька телефонувала.
Що, Тарасик щось наробив?
Тарасик ні, Тарасик умнічка. А от ти наробив. Павлівна розказувала, що ви гарлапанили на крилечку в садіку так, що дітки поупісювалися. А ще каже, що це я з людьми не вмію.
Я не винуватий, це все Харитончиха ця придурочна. І чоловік їй свиняче рило, морда цеглини просить.
Та не каже, там не тільки морда, там все.
Та я б
Просить, я б їх розірвала.
Люба, ти думаєш про те, про що і я? Давай.